Доброго вечора. Ви дивитесь головні новини регіону у студії «День за днем». Для вас працює Володимир Вященко. Сьогодні в випуску розкажемо про таке. Кіровоградщина грипує. Епідпоріг перевищений у трьох районах. Медики заспокоюють, кількість хворих відповідає сезону. Аварія в обласному художньому музеї. Прорвало труби. Експонати встигли врятувати. У Кіровограді пройшла акція за легалізацію проституції в Україні. Обурені громадські активісти вийшли на антиакцію. Деталі у випуску. У трьох районах області перевищений епідпоріг. Найбільше хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Світловодському, Долинському та Бобринецькому районах. У Кіровограді за тиждень захворіли майже дві тисячі людей. В області циркулюють здебільшого віруси типу А та Б. Щотижня за медичною допомогою звертається понад чотири тисячі хворих. З них три сотні відправляють на стаціонарне лікування. Понад половина пацієнтів – це діти. Втім, медики заспокоюють, така кількість хворих відповідає сезону.
На рік навіть, да? Тобто
На цих адміністративних територіях обмежено масові заходи в закладах освіти, а також в лікувально-профілактичних закладах введено обмеження для відвідування родичами хворих, а також введено масковий режим, так називаємо, для медичних працівників і для відвідувачів.
Проти подорожчання. Сьогодні комісія по тарифам не погодила нові розцінки на проїзд у громадському транспорті Кіровограда. Тарифи від чотирьох до чотирьох з половиною гривень запропонував заступник міського голови Сергій Васильченко. А вже завтра підняття вартості проїзду обговорюватимуть на засіданні виконкому міської ради. Проект рішення вже підготовлений і опублікований на сайті Кіровоградської міської ради. Опікунську раду створили при обласній лікарні. Вона займатиметься контролем та розподілом благодійних внесків, які отримує медичний заклад. Про це під час публічного звіту повідомила керівник лікарні Лариса Андреєва. До складу опікунської ради увійшли відомі кіровоградці, які допомагають медзакладу. До ради головний лікар запросила й журналістів, а також закликала представників засобів масової інформації бути присутніми і під час проведення тендерів.
Що зовнішній поступово ті кошти, які нам виділяли з обласного бюджету, ми готові прозвітувати за кожну копійку, куди ми їх витратили. Ми повинні такі звіти готувати часто для того, щоб і жителі області, і ви, журналісти, бачили, чим ми займаємося, і навіть ті гострі питання, які є сьогодні до нас, а я впевнена, що вони є до нас, то ми готові до такої конструктивної співпраці для того, щоб все-таки покращити надання допомогу нашим, медичну допомогу нашим жителям області.
Звіт на швидкоруч. І виконуючий обов'язки міського голови Кіровограда Іван Марковський звітував перед громадою. Інформація про сам звіт з'явилася за три години до початку дійства. На зустріч прийшли міські посадовці, голови квартальних комітетів та громадські активісти. Іван Марковський говорив про роботу за минулий рік, озвучив статистику видатків міста та скільки чого відремонтовано. Потім розповів про плани на рік нинішній, серед них облагородження Кіровограда, підтримка воїнів АТО, будівництво пішохідного мосту, підготовка документації на спорудження ще одного автомобільного мосту через Інгул, а також облаштування Алеї Слави. Кіровоградців цікавили проблеми освітлення вулиць, коли відремонтують дороги, прибудинкові території, ліфти приведуть до ладу укриття. Питали про забудову лісопаркової. Посадовець усі питання обіцяв розглянути, однак точних строків, які вирішать проблеми Кіровограда, не називав.
Від центру, считайте, от облсуда, улица Пушкина, переулок э, Пушкинский, где облэнерго стоит наша славнозвісне, улица Чапаєва, де вони ставлять, ну, Верхня Биківська, де вони ставлять свої машини в- поперек, не освіщені, дорога геть розбита. Коли буде?
Вулиця Пушкіна включена в план капітального ремонту на цей рік. Що стосується освітлення, вулиця, там буде проведений ремонт освітлення. Що стосується, задавалося питання по вулиці Каховській, вона теж буде ремонтуватися.
В Україні розпочалася добровільна мобілізація. Вояків набирають до інтернет-війська. Ідея належить Міністерству інформаційної політики України. Служити вітчизні на інформаційному фронті можуть усі, хто має доступ до інтернету та хоче допомогти в боротьбі проти російської пропаганди. Чи є охочі серед кіровоградців, дізнавався Сергій Михайлін.
Про набір до нового виду військ Антон дізнався з інтернету. Зареєструвався на сайті інформаційних військ України та отримав на електронну пошту перші завдання.
Сама э, инициатива вот, вот этого штаба информационных войск, она предусматривает борьбу с э, кремлевской пропагандой. Э, в любом случае, если ведется, ведутся бои на фронтах, э, есть так- также информационные бои, то есть информационная война ведется на высшем уровне, и этот штаб предназначен для того, чтобы э, с- э, соединить усилия всех граждан, которые могут э, донести до людей правду.
Каже, завдання не важкі. Загалом це інструкції, як відповідати в інтернеті на дезінформацію щодо останніх подій в Україні та світі.
Антон, закликаємо тебе мобілізуватись та бути готовим відбивати атаки російських тролів, які мають на меті дискредитацію репутації Бориса Нємцова та звинувачення України у його вбивстві. Я думаю, что на всякую силу должна быть противосила.
И кто, э, как она поможет, это уже будет видно в дальнейшем.
У боротьбі проти російської пропаганди допоможе лише здоровий глузд, впевнений Костянтин, експерт з інформаційних технологій. До війська вирішив не вступати.
Ты можешь просто сам мониторить новости, знать то, что ты считаешь правильным, то, что, ну, как бы хранить свою точку зрения. То, что ты будешь получать заведомо информационный мусор, ну, так было всегда и так будет всегда. Только сейчас этот информационный мусор узкой направленности.
Його створення такої структури на державному рівні щонайменше дивує. Вважає, вона не має чіткої стратегії.
Почему нельзя сделать официальную государственную какую-то, волон... ну, не знаю, не волонтерскую организацию, но организацию, которая помогает физически, а не э, с- с- делать орган государственный, который будет заниматься тем, что люди сидят в интернете и отвечают э, на какое-то вранье.
Дмитро до війська записався недавно. Втім, щодо його рівня теж сумнівається. Каже, одне лише коментування новин в соцмережах та інтернет-сайтах проблеми не вирішить.
Росія розгортає інформаційну війну не лише е, своїми ботами і не лише навіть засобами масової інформації. Вони створюють інформаційні приводи. Нам потрібно і якісно працювати з е, аналітикою, нам потрібно давати статті у світових засобах масової інформації.
Хлопець впевнений, в першу чергу потрібно атакувати громадську думку тих країн, від яких залежить підтримка України.
Вже у світовій пресі з'явилася інформація про настільні книжки Путіна. Є в нього така книжка, яка називається «Третя імперія». Книжка написана у дві тисячі шостому році. І в ній вже написано про те, як буде розвертатися конфлікт і в Україні, і в Грузії, і в Іраку, і з Ісламським халіфатом, і багато інших речей. Це все вже давно написано, воно реалізовується, і на це потрібно відкривати очі.
Втім, завдання інтернет-штабу Дмитро виконуватиме й надалі. Сподівається, що таким чином на першій стадії виявлятимуть більш здібних воїнів, яких долучатимуть до вищого рівня інформаційних атак. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.
Підтоплене мистецтво. Обласний художній музей залило водою. Причина – порив теплових труб. Аварія сталася на даху. Вода потрапила в експозиційний зал та хол музею. Затоплення помітили вранці співробітники музею. До приїзду аварійної служби вони самотужки усували наслідки аварії, виносили на подвір'я воду та багнюку. Картини не постраждали, працівники швидко прибрали їх із зали. На період ремонту в будівлі відімкнули опалення. Музейники побоюються, що це негативно вплине на стан експонатів. Попри форс-мажорну обставину, заклад продовжує працювати. Нагадаємо, що водою музей заливає не вперше.
Труби дуже старі і ржаві. І про те, що треба проводити ремонтні роботи, ми інформуємо і подаємо документи з року в рік. Навіть можу сказати, що ми неодноразово стояли як пріоритетний напрямок, що ну, вже наступного року будемо ремонтувати, наступного року будемо ремонтувати. Ну це воно з року в рік відкладається.
У Кіровограді пройшла акція за легалізацію проституції в Україні. Організували її з нагоди Міжнародного дня захисту прав секс-працівників. Його відзначають з дві тисячі першого року. Тоді понад двадцять п'ять тисяч представників секс-бізнесу зібралися на фестиваль в Індії. У Кіровограді ж одразу після акції на підтримку прав куртизанок обурені громадські активісти вийшли на антиакцію.
На акцію за легалізацію секс-бізнесу прийшли кілька десятків журналістів, правоохоронці і жодної секс-працівниці. Інтереси повій відстоювали волонтери благодійної організації. З собою принесли червоні парасольки як символ захисту від насилля, інформаційні буклети та творчі вироби нічних метеликів. Просто неба влаштували виставку.
Собирали мы около десяти человек, они делали, приходили вместе с детками со своими, детки помогали, там что-то приклеивали, там бабочек, там еще что-то, ну, то есть пом- помогали мамам.
У такий спосіб хочуть привернути увагу до проблем, з якими стикаються секс-працівники. Найбільше, за словами волонтерів, права дівчат порушують правоохоронці.
Частые большие случаи – это вымогательство денег, а, принуждение к вступлению в сексуальные контакты а, и незаконное задержание, поддельные протоколы.
За даними громадських організацій та бази М В С, в області близько семи тисяч жінок задіяні в секс-бізнесі, в Кіровограді – двадцять. Волонтери вважають цифри необ'єктивні.
Стоит девушке, которая есть в базе, а, по отношению к которой совершены неправомерные действия то ли со стороны милиции, то ли со стороны клиентов, то есть мужчин, которые пользуются услугами, то ли, э, ну не знаю, просто сожителя, там, ну, мужа, да, насилие какое-то в семье. Она приходит в милицию подать заявление о том, что ее либо изнасиловали, либо избили, либо вымогали деньги. Открывается сразу же база и говорят: ты проститутка, иди гуляй, ты сама виновата.
За словами волонтерів, працівниці секс-індустрії готові платити податки, аби тільки їх працю легалізували. Втім, деяких кіровоградців така акція обурила.
Это необычно для Кировограда, да? Но надо тактичность иметь. Здесь сейчас пост, сейчас траур, э, люди погибают, и насколько это с- умес- с- ну как, уместно.
Волонтери ж впевнені, Майдан вийшов проти порушення прав українців незалежно від їх професії.
Права у всех равные, и мы также поддерживаем тех же героев, которые погибли, тех же бойцов, которые сейчас э, против агрессии со стороны России борются. И многие Из э, мужей, братьев, отцов секс-работников сейчас воюют.
За годину після акції на підтримку секс-працівниць з десяток членів громадських організацій «Пробудження» та «Залізна нація» провели антиакцію. Учасники виступали проти проведення мітингу за легалізацію секс-праці в центрі міста та ще й на площі Героїв Майдану. Вважають, це зневага до героїв.
Є багато інших місць, де можна проводити такі заходи. І за проханням наших хлопців ми не могли залишатись осторонь і вирішили висловити своє слово, що сьогодні в цих умовах такі заходи не є доцільними, тому що вони не піднімають ні моральний, ні духовний стан нашого народу.
Помітингувавши десять хвилин, активісти розійшлися. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.
З приходом весни на Кіровоградщині розпочалась і весна театральна. В області стартував огляд-конкурс аматорських театральних колективів. Протягом березня аматори з районних та сільських будинків культури презентуватимуть свої постановки в п'яти районах. У репертуарі містичні драми, п'єси, жарти, мюзикли, шоу-вистави, фентезі та притчі. Першими спектаклі побачили жителі Новоукраїнки. На відкритті фестивалю побувала й наша знімальна група.
Огляд конкурс «Театральна весна Кіровоградщини» проводиться в області щорічно вже понад півстоліття. Цьогоріч у ньому беруть участь тридцять три аматорські колективи.
Насамперед, це клубні заклади нашої області, це аматори, це люди, які ходять у свій вільний час, займаються у театральних колективах. Вони знаходять там себе. Ми знаходимо багато дуже талановитих акторів, талановитих режисерів, які дуже люблять театральне мистецтво.
Відкриття театрального конкурсу відбулося в Новоукраїнці.
Нас завжди сприймають як район, який є театральним, О, адже в наш, в нашому районі тільки чотири колективи, які носять звання народний, є театральними, є сільських багато колективів, які мають театральні колективи і мають колективи високого рівня.
Сюди зі своїми виставами приїхали театральні колективи з Новомиргородського, Новоархангельського, Вільшанського, Бобринецького та Новоукраїнського районів. Виступи аматорів оцінює журі, у складі якого актори-професіонали. Серед них головний режисер обласного театру імені Кропивницького Євген Курман. Він переконаний, не дивлячись на складні часи, проводити такі конкурси необхідно.
Колись Черчилль е, сказав таку історичну фразу, е, теж була дискусія, чи потрібно зараз там от, е, вкладатися в культуру, коли йде війна. На що Черчилль сказав, а власне, що ми тоді захищаємо? Тому я такої ж думки, це просто необхідно робити.
Професійна актриса театру корифеїв Вікторія Майстренко до колег-аматорів поблажлива.
Оцінюю дуже хорошо, тому що театр почався професійний, почався з аматорського. Актори з таким розумінням, з такою душевною душевним підйомом це роблять, значить вони, у них болить це те, що вони роблять. І це дуже приємно.
Самі ж актори-любителі говорять, що виживати самодіяльним колективам нині нелегко. Щоб виготовити декорації та закупити реквізит, змушені шукати спонсорів. Багато чого роблять власними силами.
Ми купляємо і декорації, костюми, ото всі. У нас у колективі двадцять чотири чоловіки. Костюми шию всі сама. Всі. Оце ж скільки костюмів, я всі шию залюбки сама. Швейна машинка на роботі, швейна машинка вдома. І поки не обшию всіх, я не заспокоюся.
Захоплення театром об'єднує людей різних професій. Серед аматорів і міліціонери, і медики, і держслужбовці.
Приходять у наш колектив ті люди, які дійсно люблять, які надихають їх оце театральне мистецтво. І вони залюбки приходять і на репетиції, і на вистави. От, і це і молоді, і старші, і різні за професією, і різні, звичайно, і за характером, але отак їх об'єднала оце любов до театру.
За підсумками конкурсу найкращі колективи отримують відзнаки. Їх вручатимуть восени під час відкриття фестивалю «Вересневі самоцвіти». Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.
Це всі повідомлення випуску. Доброго вам вечора. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт кодотрк крапка тв. Маєте що повідомити, пишіть на електронну адресу д з д ньюс собачка укр крапка нет.